І наостанок моєї подорожі я мала неймовірний досвід. Я створила власні парфуми разом зі штучним інтелектом у просторі Every Human. Я залишу тут посилання і обов'язково вам рекомендую туди попасти. А вже з перших хвилин все виглядало дуже футуристично, такий мінімалістичний простір, сучасні технології і відчуття, що ти стаєш частиною чогось абсолютно нового. Процес почався з невеликої анкети. Система ставила мені запитання, які запахи мені подобаються, які асоціації викликають ті чи інші ноти, в яких ситуаціях я хочу використовувати ці парфуми. Це було схоже на діалог, де штучний інтелект намагається зрозуміти мою особистість і перетворити її у формулу аромату. Далі відбувається магія. На основі відповідей алгоритм пропонував мені кілька унікальних варіантів поєднань, і вони зовсім не схожі на ті класичні аромати, які можна знайти у магазинах. Це щось дуже персональне, відображення мого настрою, мого стилю і навіть мого характеру. Мені дали можливість протестувати різні ноти від свіжих цитрусових, квіткових, пряних та глибоких дерев'яних акордів. Я відчувала, як кожен запах відкриває новий вимір, і це додає частинку історії у мої такі майбутні парфуми, які залишаться мені на згадку з цього чарівного місця.